Громадочка, це просто огонь. Так лежиш собі в чані, дощ на голову капає, і ти просто балдієш. Ой, і це зовсім поруч, це в нас в Полтаві. Гляньте, що в нас тут є. Боже, чан є. Басейн є. Лаз холодний. Давайте його попробуємо, давайте. Він холодний, але попробуємо. О, та тут втопитись можна. Але я не втопився. Йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой, а мангальна зона яка. Ви тільки подивіться. Два паркоміста. Мангальна зона. Шашличок, рукомойничок. Посидіти тут можна. Просто супер. Просто супер. А в басейні, давайте і в басейні. О! О! Це ж просто кайф. Це ж просто кайф. Ой. Ідемо далі. Ідемо далі. О. А що у нас тут? А у нас тут така будівля є. А тут у нас все, що хочеш. Заходимо, така прихожка, зеркальце. Ова! <laughs> Так. Комната відпочинку. Дівчата відпочивають, телевізор, мікроволновочка, холодильничок, панорамне віконечко. Ну, це просто огонь. Туалет такий гарний. Гляньте. Душова кабіночка зачетна. Ну і сама сауна, сама сауна. Тут 120 ми нагнали. Просто бомба. А це і є відпочинок після тяжкого трудового тижня. Ну, а завтра знову на працю. Так що потрібно відпочивати і потрібно працювати.